Кава чи щоденний донат для Мелітопольської бригади? А може, і те, і те? До Міжнародного дня благодійності журналісти РІА Південь запитали у запоріжців, як вони допомагають військовим, переселенцям та людям, які цього потребують. Дивіться у рубриці «Точка зору». Що люди в Запоріжжі оберуть? А каву чи щоденний донат? І то, і то по п'ятдесят гривень.
А Я побрала щоденний донат, але б випила кави.
І то, і то.
Так, доначу тим, хто потребує допомоги після того, як е, щось а, влучило або попали в якісь е, не дуже ситуації, та дітям. А, Нещодавно збирала а, портфель до школи е, дітям, які В П О. Я теж з Мелітополя. Мені це було дуже а, зрозуміло, що діти не можуть знаходитися в своїх домівках теж зараз, і хотілося допомогти.
Але що ви обираєте ви?
Так можна обрати і те, і те. Ну, потрошку туди, потрошку туди, чому ні.
Коли востаннє донатили?
А, вчора.
Скільки?
Якраз сто гривень.
А взагалі, яка найбільша сума донату у вас була?
Тисяча. Потрошку туди, потрошку туди. Чому? Кожна копійка важна.
Чашку кави щоденний чи щоденний донат? На військо.
Пополам.
Пополам того того.
Кофе, кофе тоже хочется.
Мамою.
Потрошки, стабильно, потому что не у всех пенсия большая.
Смачної кави вам.
<laughs> Вам також.
Допомагаємо сусідам, ну, які там ми знаємо, що бідні люди. У мене син на фронті, ми також туди йому допомагаємо. І продукти, і спорядження, і все таке.
О, последний раз донатил где-то год назад. Потому что денег не было. Я военным раньше, это в прошлом году, э, еду передавал. Там в коробках вот это все, одежду.
Чого зараз не робите?
Ну, никто ж не волонтерит, никто не, никто не просит. Я же говорю, давайте помогу, а никто, все говорят нет.
Сейчас очень такое неактивное, постоянно что-то не хватает, какой-то мелочи. В, це- в целом, типа, выдают нормально, типа, то есть там, ну, н- от голода или холода ты вряд ли умрешь. Но вот какие-то там, типа, аккумуляторы, эти экофлоу, там, дроны, ну, вот это, вот это все, это ничего не дают. Ну, надо за лавешечку. Это вся машина особенно, о, запчасти на машину, вот это класс вообще. Это самое любимое. Люди, кто-то хочет мира, кто-то еще что-то. И оно, короче, вот эта вот вечная борьба в обществе, кто-то, ну, когда просто руки опускает и перестает донатить, короче, и все. Ну, вот, по сути, ну, это как бы дело каждого. Вообще, это как бы в- государство должно заниматься вот этими всеми моментами. То есть, ну, не, не люди должны армию снабжать, а государство.
Зараз триває збір на міні-екскаватор для військових з Мелітополя у складі сто десятої окремої бригади Т Р О. Це не розкіш, а техніка, яка може врятувати життя, копати укриття, будувати позиції, зміцнювати оборону.
І, на жаль, закриває цю потребу не держава, а суспільство. Хтось скаже, це ж має давати армії країна. Але правда в тому, що ця техніка потрібна не тільки військовим, бо від їхньої наявності залежить їхня безпека та наш тил. Якщо ви не можете зробити донат, репост, коментар чи поширення збору також стануть важливою підтримкою.